Історія палацу Куньнін. Глава 91. Випробування мечем. Перед залом Ціньюй люди вже розставили вино та пили за правилами гри в пиття. Цзян Сюенін не могла похвалитися витривалістю у вині, але Шен Джиї наполягла, щоб вона хоч трохи випила. Коли вона лише торкнулася келиха, її щоки вкрилися ніжним рум'янцем, і це виглядало напрочуд привабливо. Шен Джиї не втрималася, плеснула в долоні, вказала на неї і запитала у всіх. «Погляньте, хіба Нін-Нін не красуня?» Більшість присутніх були друзями Янь Ліня, молоді шляхетні юнаки. Раніше вони не наважувалися дивитися на дівчат через правила пристойності, але тепер, коли Шен Джиї поставила запитання, багато хто, включно з принцем Яньпіном, непомітно підняв погляди. Дехто, хто ще й не знав, що таке любов, навіть зніяковів і почервонів. Лише Янь Лінь дивився спокійно і серйозно, усміхаючись. Вона гарна. Цзян Сюенін мовчала. Рум'янець від вина лише посилився після цих двох простих слів. Вона стала ще виразнішою і чарівнішою. Люди сміялися, гомоніли, пили вино, неначе забули про всі турботи. Коли Сяо Шу та інші затрималися і тільки підходили, вони застали саме цю сцену. Зупинившись під галереєю, Сяо Шу завмерла, а разом із нею її товариші по навчанню і ще один молодий чоловік у розкішному вбранні. Шен Джиї саме збиралася запропонувати принцу Яньпіну випити, та, піднявши очі і побачивши їх, вона спершу здивувалася, а потім усміхнулася. «Ашу, ви теж прийшли? Ой, та це ж Сяо Є, ти теж тут». Юнак позаду Сяо Шу тримав підборіддя трохи надто високо. Почувши, як принцеса звернулася до нього на ім'я, він ледь помітно стулив губи, але, зважаючи на її високий статус, не насмілився показати невдоволення. Через силу всміхнувшись, він сказав: «Сяо Є, вітаю вашу високість принцесу». Сяо Є. Почувши це ім'я, Цзян Сюенін повернула голову. Юнакові було років 18-19, і він був напрочуд схожий на Сяо Шу. На ньому був дорогий небесно-блакитний шовковий одяг із візерунком хмар, на поясі нефритові підвіски та саше, збоку висів меч із руків'ям, інкрустованим коштовним камінням. Він чемно вітався, але не дивився ні на кого, у його поведінці відчувалося зверхнє самовдоволення. Це був справжній спадкоємець роду Сяо, син другої дружини герцога Дінго, рідний брат Сяо Шу. Про них казали, народилися як дракон і фенікс, на заздрість усій столиці. Якщо нічого не зміниться, незабаром він стане оголошеним спадкоємцем герцогства Дінго і очолить могутній клан Сяо.
Не дивно, що він таки зверхній. Але цікаво буде подивитися, чи збереже він свою пиху через кілька років, коли з'явиться Сяо Дінфей. Ото буде справжнє видовище. Цзян Сюенін відвела погляд. Шень Джиї махнула рукою. Ми саме граємо у винну гру, приєднуйтесь. Сяо Шу схилила голову. Як накаже ваша високість. Янь Лінь спокійно спостерігав, нічого не кажучи. Коли Сяо Є підійшов, він недбало сів і окинув поглядом стіл, криво всміхнувшись, запитав: «А що це у вас за вино?» Принц Яньпін наївно відповів: «Старе абрикосове вино». Сяо Є похитав головою. «Нема чим захоплюватися». Усі подивилися на нього. Сьогодні він прийшов із золоченим складним віялом, постукав ним по столу і мовив: «Якби знав, що ви так рано тут зберетеся, приніс би нашу фірмову флягу з пурпурового золота. Нам її прислали з Дзяннаня, перше вино серед усіх». Янь Лінь усміхнувся, але нічого не відповів. Сяо Шу ледь насупилася, кинувши братові суворий погляд. Сяо Є почухав ніс, здається, щось усвідомив, але пиху не прибрав. Піднявши келих перед собою, додав: «Хоча абрикосове вино теж непогане, старе, приємне. Для різноманіття можна й спробувати». Спершу всі пили весело, але після його слів настрій згас. Кожен тут був нащадком знатного роду, хоч рід Сяо і перевершував інших, у всіх були свої добрі вина. Якби не свято повноліття Янь Ліня, багато хто вже би пішов, аби не бачити його зарозумілості. Принц Яньпін, добродушний, як завжди, зрозумів, що атмосфера погіршилась, і поспішив розрядити напругу. Піднявши келих, звернувся до Янь Ліня. «Сьогодні твій день народження, ми не часто збираємося разом. Давайте піднімемо келих за тебе. Як вам?» «Чудово!» – вигукнула Шенджиї. Усі підтримали. Один промовив: «Бажаю спадкоємцю Яня благополуччя, широкого, як східне море». «Та годі», – відмахнувся Янь Лінь. Другий відтиснув першого. «Дозвольте мені, зичу тобі постійності, як у місяця, піднесення, як у сонця». «Надто банально», – зітхнув Янь Лінь. Коли настала черга Сяо Шу, вона трохи поміркувала, підняла келих і сказала: «І я теж скажу банальність. Бажаю спадкоємцю Яня, щоб кожен рік був як сьогодні, і кожен рік як цей день. Щоб кожен рік був як сьогодні». Для інших це було просто побажання довгих літ. Але для Цзян Сюенін ці слова прозвучали надто болюче. Її обличчя змінилося, а погляд загострився. Вона не знала, випадково це сказано чи навмисно. Янь Лінь, почувши це, теж глянув на Сяо Шу. Спокійно, майже зріло подякував. Отримати таке привітання від старшої міс Сяо – честь для мене, я запам'ятаю.
Це варте подяки, відповіла вона. Тоді він повернувся до Цзян Сюенін. А ти що побажаєш мені? Цзян Сюенін розгубилася. Вона сподівалася загубитися серед людей, а тепер всі дивилися на неї. Вона відкрила рота, але думки не приходили. Янь Лінь усміхнувся, злегка вдаривши своїм келихом у її. Якщо не можеш підібрати слів, дозволь мені побажати тобі. Вона здивовано дивилася на нього. Юнак серйозно промовив. Нехай місяць завжди супроводжує тебе, а свіже, вітряне подихання буде поряд. Нехай усі смутки розвіються, а труднощі зникнуть. Він підняв келих і випив до дна. Усі зробили те саме. Цзян Сюенін на мить завмерла. Поглянувши на нього, вона відчула, як у грудях тепліє від вина, і також випила до дна. Її очі блищали вогкими відблисками, і виглядала вона дуже вродливою. Свято кружляло навколо Янь Ліня, всі пили разом із ним. Сяо Є, нащадок герцога Дінго, дратувався все більше, його зовсім не помічали. Тож він поставив келих і пішов блукати павільйоном Ціньюй. Коробка з мечем, подарованим Цзян Сюенін, лежала поруч. Проходячи повз, Сяо Є зупинився, взяв меч, підняв до світла і презирливо похитав головою. Цей меч виглядає надто простим і надто важким. Кажуть, меч має бути легким і швидким. Як такий узагалі міг опинитися в домі бравого князя? Янь Лінь, який у цей час розмовляв з іншими, обернувся, і його погляд застиг. Навіть Шенджиї насупилася. Янь Лінь підійшов і сказав: у деяких мечів хід легкий, у інших важкий. Мечі різні, шляхи різні. Прошу, містере Сяо, поверніть мені цей меч. Потім він узяв меч із рук Сяо Є. Почувши рівний тон Янь Ліня, Сяо Є не відчув, що його сприймають серйозно. Вирощений у розкоші, він ніколи не вчився стриманості, тож холодно всміхнувся. Мій меч мені передав знаменитий майстер Лю Сянсен. Ви хочете сказати, що він помиляється? Меч мандрівника відрізняється від меча генерала, але Янь Лінь не збирався пояснювати. Якщо ти так вважаєш, то хай буде так. Його спокій лише сильніше розлютив Сяо Є. Побачивши, що Янь Лінь хоче покласти меч назад у футляр, Сяо Є, роздратований і пихатий, різко вихопив свій меч із пояса. Легкий клинок змахнув у повітря та зупинився біля меча Янь Ліня. Сяо Є глузливо всміхнувся. Навіщо так поспішати ховати меч у піхви? Я чув, що мистецтво меча спадкоємця Яня – це пряма спадщина від бравого князя Яня. Майстер Люсянь теж високо хвалив меч вашого роду.
От сьогодні й нагода, спадкоємець Янь отримав новий меч. Чи не покажете трохи свого вміння? Меч Сяо Є був як сніг, довгий, вузький і трохи гнучкий. Меч Янь Ліня широкий на три пальця, відлитий з метеоритного заліза, з темно-синім відливом. Він досі тримав меч у позі, немов би збирався повернути його в піхви, і, опустивши голову, побачив у блиску клинка відбиття власних очей. Гнів, загроза, холод. Тоді він ледь підняв брову, різко повернув зап'ястям і, не змінюючи виразу обличчя, з силою відвів меч Сяо Є, майже вибивши його з рук. Сяо Є не очікував такого і відступив приголомшений. Янь Лінь, тримаючи меч догори лезом, усміхнувся. Не наважуюся повчати, але якщо містер Сяо хоче випробувати себе, це не завдасть шкоди. Обличчя Сяо Є потемніло. Він пишався навчанням у майстра і не сприйняв Янь Ліня всерйоз. Перед принцесою Ліян та столичною знаттю він хотів показати себе, вразити всіх. Тому він крикнув: «Чудово! Дивіться уважно!» Ледь звук його голосу стих, як він уже кинувся вперед з мечем. Усі здригнулися, ніхто не очікував, що бій почнеться так швидко. Цзян Сюенін теж піднялася зі свого місця, а Шен Джиї, навпаки, з хвилюванням вигукнула: «О, це буде цікаво!» Янь Лінь стояв спокійно. Він лише опустив погляд і, трохи повернувшись, відійшов від удару. Легкий меч ковзнув майже впритул до його плеча. Сяо Є насупився, готуючи новий удар, але Янь Лінь перевернув важкий меч, описав ним дугу і сильним ударом вдарив по клинку Сяо Є. Метал задзвенів так, ніби розліталися іскри. Сяо Є ледь втримав меч і поспіхом відступив. Уже перше зіткнення обернулося для нього поразкою. Гордість обпекла його. Стиснувши зуби, він знову атакував, використовуючи хитромудрі прийоми, яким його навчали. Але Янь Лінь не поспішав нападати, він чекав моменту. І коли ударив, його рухи були точними та різкими. Данг, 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 у темно-синьому шовковому вбранні, чиї складки немов майоріли вітром, Янь Лінь спочатку оцінював силу Сяо Є, даючи йому перевагу, але дуже швидко зрозумів, що той лише красивий ззовні, без справжнього вміння, і посилив атаки. Кожен удар швидкий і сильніший. Руки Сяо Є німіли, ноги підкошувалися, а Янь Лінь йшов уперед, тримаючи одну руку за спиною, наче прогулювався. З кожним ударом Сяо Є відступав, поки не опинився під вишневим деревом. Дзинь! З гострим звуком Янь Лінь ударив йому по зап'ястю. Меч Сяо Є вилетів із рук, пролетів дугою і впав на зелені кам'яні сходи. Люди під галереями одночасно втягнули повітря. Обличчя Сяо Є то блідло, то червоніло. Янь Лінь з дитинства тренувався поруч із батьком. Хоч він і був шляхтичем, тренувався у справжніх таборах, і там він міг би наздогнати кращих солдатів. У всьому, що стосувалося меча, він надавав перевагу практичності. На полі бою або переможеш, або загинеш.
Тому його меч був крижаний, суворий, страшно потужний. Вибивши меч, він спокійно підняв свій клинок, взявши його в перевернутому положенні, і без жодної зміни в обличчі поклонився. Дякую за участь. Сяо Є ще не міг розтиснути пальці і прохрипів. Ти! У очах Янь Ліня спалахнув холод. Його стриманість стала різкішою. А що? Сяо Є мовчав, але з відчаю відступив і пробурмотів. Грубіян, воїн, це максимум, на що ти здатний. Шенджиї одразу підійшла. Що ти сказав? Але Янь Лінь не розлютився, навпаки, уважно поглянув на Сяо Є і всміхнувся. Якби тут був спадкоємець Дінфей, усе б було зовсім інакше. Спадкоємець Дінфей. У столиці вже мало хто пам'ятав це ім'я. Але ця історія – серце давнього конфлікту між кланами Сяо та Янь. Сяо Шу і Сяо Є були дітьми другої дружини герцога Дінго. Перша дружина герцога була сестрою бравого князя Юньї та тіткою Янь Ліня. Справжнім спадкоємцем мав би стати старший син, спадкоємець Дінфей. Якби він не загинув 20 років тому. Друга дружина ніколи б не увійшла додому Сяо. І Сяо Є навряд чи отримав би право називатися спадкоємцем, можливо, й народитися не зміг би. Слова Янь Ліня, хоч і сказані спокійно, мали величезну вагу. Усі погляди впали на брата і сестру Сяо. Сяо Є не очікував, що Янь Лінь згадає це. Його обличчя перекосилося, він хотів вибухнути. Та Сяо Шу суворо наказала: «Замовкни!» Сяо Є застиг, не сміючи суперечити. Сяо Шу вийшла вперед, намагаючись зберегти спокій, і поклонилася. Мій брат поводився необдумано і наговорив зайвого. Я прошу пробачення від його імені. Я чула, що брат Дінфей був наділений великими здібностями, і мій батько досі тяжко переживає цю втрату. Але ж це сталося 20 років тому. Той юнак пішов із цього світу. Навіщо сьогодні, спадкоємцю Янь, ви так наполегливо тиснете на нас, нагадуючи про це? Янь Лінь поглянув на неї, підійшов до перил, де лежав його меч, поклав його в піхви і спокійно вимовив. Так, той юнак пішов, і минуле не повернеш. Але якби така людина все ще була жива, це було б страшно. Скільки б людей жили у постійному страху і не спали б ночами.